Бажаю здоров'я, фанати аніме! І ми, команда Anime Industry, з радістю презентуємо вам нашу першу частину серії аніме весни дві тисячі двадцять четвертий. Весна – чудова пора року для анімації, коли студії виходять із своїми найяскравішими творіннями. Цього сезону ми очікуємо багато цікавих новинок, таких як Петролом, Вовчиця і пряності, Темний дворецький і багато іншого. А тепер готуйтеся до захоплюючого поглиблення у світ яскравих персонажів, захоплюючих пригод та неочікуваних поворотів подій. І давайте разом подивимося, які аніме заслуговують на вашу увагу цієї весни. Але перед цим не забудьте підписатися на канал. Меч, що розрізає демонів, тренування стовпів. Того часу, як Незука стала нечутливою, звісно, мисливці знають, що Кібуцуджі Мудзан обов'язково знову спробує захопити її. Отже, незабаром їм доведеться зіткнутися з новим руйнівним противостоянням, щоб підвищити шанси на перемогу в майбутній війні. Корпус вирішує провести так зване тренування стовпів. Ця виснажлива програма має не лише зміцнити фізичні здібності і здоров'я рядових мисливців на демонів, але й значно підвищити індивідуальну силу кожного зі стовпів. Звісно, для Танджиро та його товаришів цей процес буде далеко не легким, але на користь перемозі над демонами вони повинні затягнути пояс і витримати всі майбутні випробування. Бачення життям п'ять. Того часу, як світ вперше затряслося від руйнівної сили стихійних лих, просторових розломів, пройшло вже чимало років. Їх поява завжди пов'язувалася з з'явою духів дівчат, обдарованих надприродними здібностями. Однак, звідки у них виникли ці сили, або точніше, від кого дівчата їх отримали? Виявилося, що за створенням всіх духів стоїть певний фантом, також відомий як дух початку рухомого відлата Кісакі Курумі, переповнена рішучістю вбити духа початку ще до того, як він породить усіх відомих духів. Однак наш головний герой Ішида не погоджується з таким планом і має намір не вбивати, а заморожувати силу цього прародича духів, щоб розірвати порочне коло ненависті. Настав час розкрити таємницю походження духів, а також загадкове минуле Шіди. Час розпочати зустріч. Необтяжений учень у школі магії три. Незважаючи на всі пригоди, які пережили Тацуя і Міюкі, вони успішно перейшли на другий курс навчання. І не просто так. В світлі досягнення Тацу в школі була створена нова навчальна програма – курс магічної інженерії. Його місце в школі, а також офіційну посаду в студентській раді Тацу, здавалося, можна буде нарешті відпочити. Цього року вже точно буде спокійно, і він зможе навчатися разом з улюбленою сестрою на своє задоволення. Але не все так просто, оскільки з початку нового навчального року до старшої школи приходять три нових учні із елітних сімей – близнята Маюмі та Ідзумі, а також недружелюбний хлопець на ім'я Шіба Такума. Звичайно, вони приносять нові проблеми.
Вчиться пряності торговець зустрічає мудру вовчицю у часи, коли ліси були густі і повні дичини, а поля золоті пшеницею через світ стригсь торговець Крафт Лоуренс. Проїжджаючи якось через село під час свята врожаю, він помітив у своїй повозці незвичайну дівчину з гострими вухами на голові, пухнастим хвостом за спиною, і, за її власними словами, вона вовчиця Хола, мудра, та сама богиня, що колись обіцяла охороняти поля пшениці, частину якої у селі кожного роду святкують. Проте селу вже не потрібна Хола, і вона пропонує Лоуренсу угоду. Торговець супроводить її до рідного міста у холодній лисі Ісі, а богиня під час подорожей допоможе йому назбирати грошей на власну лавку. Перевтілитися у сьомого принца. Отже, я буду поліпшувати свою магію, як захочу. Щоб досягти висот у вивченні магії, потрібні три складники – родові гени, талант і старання. І якщо з останнім у нашого героя все було в порядку, то з іншим, очевидно, не пощастило. Він народився звичайним людом, тож магічних генів мав небагато, а коли прийшов час померти, він шкодував, що не вивчив більше магії, поки була така можливість. Але його труди не пропали дарма. Доля вирішила так, що наш герой переінкарнувався у Лоя дома, сьомого принца королівства Салом, отримавши від родини магів ідеальні гени. При цьому він зберіг усі свої спогади з минулого життя. І тепер з ідеальним родоводом і великим талантом він насолоджуватиметься новим життям, вивчаючи магію, яка була недосяжною для нього у минулому. Я, владика демонів, взяв ельфійку рабиню в дружини. Хоч він став відомим як найвправніший майстер темного чарівництва у світі, однак у спілкуванні з людьми він абсолютний нуль. Довгі дні, проведені над вивченням заклять та проклять, абсолютно не допомогли йому, коли він з першого погляду закохався у прекрасну ельфійку рабиню на ім'я Фейлін. Він витратив всі свої кошти, щоб викупити її, проте не мав найменшого уявлення, що робити далі. І сама дівчина лишається сподіватися, що неспритний чаклун і робка ельфійка все-таки колись знайдуть спільну мову. Втілення у аристократа з аналітичними здібностями. Це зазвичай супроводжується потраплянням у інший світ, отриманням великого багатства, високого становища у суспільстві або, в кращому випадку, отриманням корисної здібності. Однак Арс Лавенту не був так щасливим. Він став дворянином, але його родовіни були дуже впливовими, і йому не довелося здобувати великого майстерства у мечовому мистецтві або в магії. Крім того, країна, в яку його відкинула, перебувала на межі війни. Проте Арс не залишився безпосереднім свідком. Він отримав особливий навик бачення здібностей інших, і цей, здавалося б, непотрібний навик обов'язково допоможе йому зібрати могутніх союзників і покласти край безладу на своїй новій батьківщині.
Богиня бажає ігор. Одного разу верхнім богам набридло, і вони вирішили створити найкращу у всесвіті інтелектуальну гру. Проте їм бракувало фантазії на назву, тож вони назвали своє творіння «Ігри богів». Різа, колишня богиня, щойно прокинувшись від довгого сну, відразу заявила, що хоче побачити головного гравця цієї епохи. Ним виявився фей Теофіл, обдарований сімнадцятирічний юнак, якого називали кращим новачком у світі. Однак ігри з богами були жорсткими випробуваннями, і за тисячоліття людство так і не здобуло жодної перемоги. Проте тепер є надія, адже наш винахідливий геймер разом із колишньою богинею наближається до того, щоб зробити цей рахунок більш рівним. Операція «Родина Ядзакура». Після смерті родини один за одним події, що трапилися, настільки травмували хлопця, що він замкнувся в собі та став уникати друзів. І лише Міцумі Ядзакура, його дитинство, змогла зберегти з ним зв'язок. І все було б добре, але в один чудовий день виявляється, що родина Міцумі – шпигуни. Під прикриттям цього, більше того, її брат бачить у Таї загрозу, яку слід було б тихенько ліквідувати. Що ж робити? Як бути? Тепер не час для запитань, вже час вибирати. Або одружитися з дорогою подругою, ставши частиною її родини, або надіслати на корм рибам богиню. Бали на пам'яті через жахливе прокляття, наложене хитрою відьмою мовчання. Спадкоємий принц Оскар не може мати спадкоємця. У надії позбутися цього лиха він вирушає на пошуки легендарної відьми Лазурної місячної, відомої як Ці. Йшовши смертельно небезпечну вежу, він отримує аудієнцію у відьми та дізнається, що лише жінка з винятковим магічним стійким станом може дати йому спадкоємця. Не зволікаючи, Оскар пропонує самій Ці стати його дружиною, але вона категорично відмовляється. Однак настійний принц все ж переконує відьму прожити разом з ним один рік, щоб або зняти прокляття, або зв'язати їх шлюбом. Ветролом Харука Сакура не бажає мати нічого спільного з слабаками, його цікавлять лише найсильніші супротивники. Недавно він вступив у старшу Фурін, школу для отбросів, відому своїм задираннями. І хлопці зазвичай встають на захист міста, коли хтось задумає щось погане. Але Харука не бажає бути героєм або частиною якої-небудь банди, він прагне прокласти свій шлях аж до самого верху. Про моє переродження в слізь. три. Сатору Мікамі, типовий представник офісного планктону, трохи за тридцять, звичайна людина, яких багато. Точніше, він був таким раніше. Тепер він Руміру Темпест, міський планувальник, великий лідер і одночасно слізь. Пройшло багато часу з його переродження у вигляді найслабкішого за загальним мненням істоти. Однак не кожна істота може заснувати міні-державу, організувати еволюцію декількох видів і впливати своєю потужністю на хід світової історії. Ну і розповсюджувати мангу серед своїх вірних товаришів теж важливо, адже культурний вплив ніхто не скасував. Так він і жив собі тихо і мирно у своєму місті, оточений коханими друзями, які завжди раді його бачити. Але часи змінюються, і його дім знову потребує захисту, проте не варто його недооцінювати. Він покаже, на що здатна найслабкіша істота у світі.
Пісню про кохання я прошепчу тобі. Хоча Юрія Сано ще школярка, вона вже дуже серйозна і у багатьох речах доросла. Проте, в якості кохання вона ще не має досвіду. І ось, після концерту її гурту для новоприйнятих до неї підбігає енергійна Хімарі Кіна і заявляє, що закохалася в неї з першого погляду. Спочатку наша музикантка дуже здивувалась, але потім зібрала всю свою волю в кулак і відповіла Хімарі. Однак виявилося, що спочатку Хімарі не говорила про кохання до самої дівчини, а до її музики. Але Юрія не втратила надії і вирішила завоювати серце своєї коханої всіма силами. Чи зможе це палке кохання розцвісти, чи залишиться воно безвідповідним? Темний дворецький, інтернатна школа. Дія серіалу відбувається в Англії десятого століття, де молодий сирота, служник фантом Хайва, прозваний ланцюговим псом королеви Себастьян Міхаельс, отримує завдання від королеви одне за іншим. Цього разу Сіл отримує лист, в якому згадується про зникнення декількох учнів одного з навчальних закладів, серед яких виявляється й родич королеви Дерік. Тепер Сілу разом з його слугою доведеться проникнути до коледжу, щоб розкопатися в правді і дізнатися, що насправді сталося з його учнями. Це був захоплюючий огляд найяскравіших та найцікавіших аніме цієї весни. Ми надзвичайно вдячні за вашу увагу та підтримку. Сподіваємося, що ви знайшли для себе щось новеньке та захоплююче у світі анімації. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин та оглядів. Бажаємо вам веселого перегляду та приємного часу, проведеного з улюбленими аніме. Також приєднуйтесь до нашої спільноти в Discord, де ви зможете насолоджуватися україномовними аніме, фільмами та серіалами разом з друзями та іншими учасниками. І якщо вам не важко, ви можете підтримати нас донатом на Patreon. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей на Anime Industry, де кожна деталь створюється з особливою увагою та страстю.
Oh baby, I wanna dance with you. All I wanna do is feel the groove with you. Oh baby, all I just wanna is dance, dance, dance with you. You're making me anxious when you fall in love with someone else. Celebremos.